Вітаю глядачів шкільного блогу новин «Де-факто». Сьогодні, першого вересня, ми з радістю відчиняємо двері нашої школи, щоб зустріти новий навчальний рік. Цей день особливий, адже він сповнений надій, мрій і, звичайно ж, знань. А ще новий навчальний рік сповнений нововведень. До вашої уваги шкільні новинки дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. У новому навчальному році оцінювати рівень знань учнів з п'ятого по дев'ятий класи будуть по-новому. У багатьох школах працюватимуть офіцери служби освітньої безпеки. У прийдешньому навчальному році для дітей молодших та середніх класів буде запроваджено уроки щастя, а українські старшокласники вивчатимуть оновлений курс захисту країни. І наостанок, в вересні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться запуск освітнього застосунку «Мрія». Змін в освіті, мабуть, забагато, але розберемось, поки що святкуємо. А зараз з нагоди цього свята вас привітають учні одинадцятого класу. Дорогі вчителі, учні та батьки! Сьогодні перше вересня. Ми, одинадцятикласники, із величезною радістю вітаємо вас на порозі нового навчального року. Для нас це особливий рік, повний очікувань та хвилювань.
Дорогі вчителі, ми вас дуже поважаємо та цінуємо. Ми вам дуже вдячні за те, що будете терпіти нас ще один рік. А також величезне вам дякую за те, що ви нас навчили не лише вирішувати складні завдання чи рівняння, а навчили нас жити.
А школі бажаємо процвітання та успіхів. Нехай стіни нашої школи завжди будуть наповнені сміхом, дружбою та жагою до знань. І з Днем знань!
І з Днем знань!
Для першокласників свята першого дзвоника – особливий день. Вони лише починають рухатись у шкільному всесвіті. Хай ваша подорож, юні друзі, буде корисною, цікавою, веселою та доброю.
Ми школярики малі, діти рідної землі.
Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас. Всі нам радо усміхнувся, вчителька вітає нас, адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Я вітаю всіх зі святом! Ви дізнаєтесь багато про наш край, про Україну і про мову солов'їну. Щастя, радості бажаю! В першій школі зустрічаю!